Доброго дня! Сьогодні знайомлю вас із положеннями Кримінального кодексу України. Матеріали одного кримінального провадження. Командир роти охорони обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки взяв на службу фактично декількох осіб, але ці особи на службу не з'являлись, військових обов'язків не виконували, але кошти безпідставно отримували. Державне бюро розслідувань зацікавилось цією справою, і спеціалізована прокуратура у сфері оборони підтримувала обвинувачення. Це все відбувалося в Івано-Франківській області. І в даному випадку командир роти охорони, який є військовою службовою особою, тому відповідно на нього поширюються кримінальні правопорушення, передбачені спеціальним розділом Кримінального кодексу, це так звані військові злочини, військові правопорушення. І відповідно особа була притягнута до кримінальної відповідальності за частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої. Ця стаття передбачає відповідальність за недбале ставлення до військової служби. Особа була притягнута до відповідальності, одразу хочу сказати. На неї був накладений е, дуже великий штраф двісті двадцять одна тисяча. Кошти, е, які безпідставно отримували фіктивні військовослужбовці, також були повернуті. І, е, відповідно, особа вже втратила цю посаду. Посилання на сайт, де е, більш е, ретельно роз'яснюється це кримінальне провадження, я надаю.